Я продовжуємо.
Да. Чесно вам хочу сказати, я як з вами спілкуюся, я багато таких старанних речей пізнаю.
Тупіти.
Ну, треба вчуся, вчуся.
І Коля зі слюною, і цыплятка.
Ні, це одне з жахливі речі. Значить, ми з вами домовляємося. Тепер, з наступного року я буду повноцінно пояснювати матеріал, бо в нас Ярина, вона, ну, не має, вона, їй треба, вона зобов'язана виконувати завдання. Ви, ні, ви будете на уроки ходити. І ви будете завдання робити такі, які вимагає програма.
А ми в якому будемо класі?
Це яке? Це монтаж, так?
Все, що треба буде по відеомонтажу.
Та я вам капуті змонтую.
І, і дурі, дурі. Ви мені кляне, всі піднімаєте руки.
Ви її дурі обізвали.
Дурі, будь ласка, не куріть.
Всі піднімаєте руки і клянетеся, ми дурі робити не будемо.
Не можна не буду зараз.
Ми...
Все, йдете, вільно.
Та ми зараз на перерві нові фотки зробимо.
Так, зараз мені треба зайти до класу, і там ми продовжимо грати. Ю Елон такий.
Так. А ну чекай. Що?
Так, ми е, граємо Тетріс. Тетріс. І в мене непогано виходить. Не.
Ірина!
Не.
Культура? Так, а ну свалили, ми переодіватись будемо. Ми переодіватись будемо.
Та я що, що я там не бачу?
А ти що, дивишся на себе? Може, ти бачиш, як твоя мама переодівається і все. Сніжана.
Ну, про мать біла лишнє.
Сніжана, я робила. Сніжана, я робила цю фотку, сам права. Коля! Сніжана, ну вийшов з підійшли.
Та не в дупу!
Хлопці, вийдіть, вийдіть на п'ять
Ні! Іди звідси!
Відверніться, кончені!
Викинули, викинули.
Відірві- Відверніться хоча б.
Я не на хлопці, що вони не вийшли. Хлопці, а ну.
Або вони відвертаються і не дивляться, або виходять.
Ні, хай виходить.
Та ні, ну що?
Не кричи!
Ну,
Давай.
Та ні, звідси, не мішай мені! Та що?
Коля, взяли гранату.
Та ні! Я не можу!
Коля.
Що?
Взяли, взяли гранату, витягнули таку, викинули. Тікаємо.
Я тобі далі, я страшно.
Ну,
Я теж можу.
Вийшов. О, Коля.
ні! Сука!
Вечір роздівай.